О, що ти тут робиш?
Не знаю.
А, скажи алфавіт, давай, побачимо.
А, Б, Г.
Добре, від 1 до 10 порахуй.
1, 3, 2.
Ти був в першому класі?
Не знаю.
В другому?
Не знаю.
Тобі скільки років?
Не знаю.
Яка твоя мама?
Не знаю.
Де ти живеш?
А з тобою що таке?
Не знаю, я просто така.
Не знаю.
Давай, поведи мене до твого дому.
Не знаю.
Ну, ось що трапляється з людьми, що живуть на вулиці. Що ти робиш? Ти тут живеш взагалі?
Да. А ти де живеш?
Не знаю.
А хто ти така?
Не знаю, звідки я знаю, хто я. Навіть ти не знаєш, хто ти.
Я Міша.
Ти знаєш, хто ти?
А ти що? Не знаєш?
Ні.
Добре. Ти на вулиці живеш?
Не знаю.
Це що вокруг тебе?
Не знаю.
Ну, добре. А тоді ти літала колись?
Та, літала дуже високо.
Де? О, хоча б це ти пам'ятаєш.
Не знаю.
Ладно, ти нічого не пам'ятаєш. Була колись. Колись не знала нічого?
Не знаю. Я Бог. Я Бог.
А я тоді хто?
Не знаю, хто ти.
Я ж тобі тільки що казав.
Ти хто?
Міша.
А, окей. Але я Бог.
Ні.
Я Бог.
Ні.
Та.
Я тобі придумаю ім'я. Ти каша.
Ні, я не каша. А що це каша?
Це ти.
А. Я Бог каша.
Ладно, ти будеш Бог кашею.
До речі, там є кафешка, може, в тебе є гроші, підеш туди.
О, в мене грошей нема. Ну я піду. Так, беремо це, ось це.
Чо вкрала?
Ну і що?
Зараз поліцію визву.
Та нащо ось це визивати? Нащо ось цю штуку?
Поліція — це такі машинки, які їздять і ловлять, і стріляють, і вбивають.
Ось це нічого не зроблять. Машинка ця.
Та великі машини.
Великі? Такого нема.
Є.
Нема.
Короче, я визиваю поліцію.
Та нащо ось це визивати? Що це мені зробить?
Боже ти. Бачите, що з нею трапилось? Зовсім розум втратила. Батьки покинули все, поки. Люди, які на Ютубі, дивіться на це.
Я Бог, каша.
Якщо ви відомі ютубери, то ось приклад, яким ви станете потім. Тому що це відомий ютубер, який загубив свій розум. Розумієте тепер мене, мої вірні ютубери?
Запам'ятай, Бог каша.